Доброго дня! Хочемо показати, розказати вам про такий прицепчик. Знову ж повторюся, ми його називаємо економ-варіантом. Прицеп має розмір внутрішній 1,25 м рівно на 2. Тобто людина таке захотіла, по наружі він має 1,30 м на 2,05 м. Значить, чого ми його називаємо економ-варіантом? Економ варіант він називається тому, що в нього дишло профільна труба 40 на 60 стінкою 2. Рама в нього профільна труба 25 на 50 стінкою 2, але оскільки ми до рами ще приварюємо трубочку 15 на 15, то вже маємо не 50, а маємо вже 65. Стійочки також 25 на 25, дві перемички на борті. Чого він ще економ варіант? Тому що в нього вісь 50 на 50, але не четверта стінка, а третя стінка. Значить, взагалі-то ми не ставимо на такі прицепи упорні колеса, не ставимо рожки, але людина захотіла, каже, поставте мені. Добре, поставимо. Значить, підсилюємо ми отак дишло, щоб його не ламало, і почали ми тепер варити, приварювати дишло через уголок. Тобто тут сплошного шва ми не даємо, тому що послаблюється метал і бувають, ну, був такий варіант, що дишло ломиться, тріскає. Але це все від перегрузів, тому що як положено цьому прицепі возити 750 кг, значить він буде сміло возити тонну, но не дві. Як в всіх наших прицепах, ресора стоїть зверху на осі, стремянки не несуть ніякої нагрузки. Ставимо ми амортизатор, ресори на осі. Ще раз повторюся, ось 50 на 50 стінкою 3 мм. Значить, використовуємо ми гарні кнотовські ступиці і ми тут або алковські. Значить, повторюся, відкривається передній і задній борт. Ми варимо такі упорні притворні планки, щоб болото не попадало, щоб тут не було щілини. Ну, знизу по-любому щілина буде, все рівно якась волога та й попадає, ну, але інакше не може бути. Відкривається задній борт. Значить, ставимо меледовські фонарі, ставимо підсвіточку номера, ставимо гарний бризговичок.
Оцинкований, виробництво Біла Церква, резиновий бризговичок, тобто все так, як має бути. Значить, вигляд нашого прицепу знизу буде отакий. Знизу йде три перемички, посередині йде поздовжна перемичка, в якій ховається проводка. Вот. Проводка йде двома окремими кабельками. Права сторона, ліва сторона окремо. Тобто, кому цікаво, кому подобається, звертайтеся, зробимо любої складності прицепчик. Ще раз повторюся. Про ціну. Всі питають ціну. Оцей прицеп, та як є, тільки людина ще попросила доставити рожки. Ну, доставимо рожки, тобто з рожками повністю цей прицеп буде коштувати 36, якщо я не помиляюся, 300. От такий. Але ще раз повторюся, ціна на прицепи трошки підніметься, тому що піднялося з 24 числа оцинкування. Ціна на оцинкування піднялася. Добре, кому цікаво, звертайтеся, пишіть, постараємося відписати, віддзвонити.